Я дуже радий, що ви живі, неушкоджені повернулися назад. Це було саме складне відрядження за останній рік. Ви пройшли досить сурові випробування, показали свою мужність, показали дисципліну, згуртованість і доказали іще раз, що на Черкащині є міліція, якою можна гордитись.
Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка є заступником голови Державної комісії по ліквідації надзвичайних ситуацій, особисто відмітив мужність, професіоналізм і стійкість черкаської міліції. Це, звичайно, слова, але те, що ви дозволили жителям покинути ті території, супроводжували їх і спільно з іншими бійцями дозволили створити коридори, це робить честь усій черкаській землі.
Розкажіть, будь ласка, як ви доїхали?
Доїхали добре.
Ніяких казусів не було?
Казусів ні. На цей раз доїхали добре, транспорт не підвів. Навіть привезли з собою цей транспорт, який постраждав в зоні проведення АТО.
Як взагалі неслась служба?
Служба неслась тяжко, місце перебування було не зовсім спокійне. Із усіх командировок, мабуть, це було найскладніше місце перебування.
Шикуй! Особовий склад зведеного загону після виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції прибув на постійне місце дислокації. Командир зведеного загону підполковник міліції Возняк.
Вільно.
Вручити нагороди за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків чергової частини роти міліції громадської безпеки особливого призначення УМВС.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта міліції Терещенка Руслана Валерійовича, заступника командира роти міліції громадської безпеки особливого призначення УМВС.
Служу українському народу.
Сержанта міліції Мандича Віталія Миколаївича, помічника дільничного інспектора міліції сектору ДІМ Звенигородського районного відділу УМВС.
Служу українському народу.
За виявлений професіоналізм, мужність, а також за належне відстоювання честі та гідності Черкаської міліції під час виконання службових обов'язків по охороні громадського порядку в місцях проведення антитерористичної операції нагородити почесною грамотою обласної ради майора міліції Каленчука Юрія Віталійовича, помічника начальника відділу оперативного чергової частини штабу Тальнівського районного відділу МВС.
Служу українському народу.
Від керівництва в районах проведення антитерористичної операції Міщименку Івану Олександровичу, старшого інспектору з документування роти міліції громадської безпеки особливого призначення УМВС.
Служу українському народу.
Старшого прапорщика міліції Мазуренка Віктора Олександровича, міліціонера водія автотранспортного відділення роти міліції громадської безпеки особливого призначення УМВС. Старшого прапорщика міліції Хвостікова Ігоря Олександровича, інспектора патрульної служби взводу номер 1 роти номер 2 батальйону патрульної служби УМВС.
Українському народу.